Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати ось таку душову систему. Душова система, або кажучи, душова стійка SanSwiss. Ось така вона з поворотним верхнім душем. Тропічний душ, він повертається під, можна далі його виставити під кутом направо, наліво повернути. Ось так. Ось такий чудовий ручний душ з режимами. Ось переключаються режими тут. Повертаємо цей повзунок. Ось такий ручний душ, прикольний. І термостатичний змішувач. Ось відкрить на два положення. Ось він так стоїть в положенні. Коли відкрить отак, буде верхній душ, туди буде ручний душ. А це термо, терм, картридж термостат. Температура задана тридцять вісім градусів. Ось коли кнопочку нажимаємо, можна більшу температуру додати. В другу сторону то буде холодна вода. Ось такий прикольний прямоугольний душик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому сподобалась така душова стійка, душова система.